Топ п'ять бюджетних продуктів харчування, які вас здивують. І на першому місці це субпродукти, тобто печінка, легені, нирки. В порівнянні зі звичайним м'ясом вони коштують трішки дешевше, але мають навпаки більше користі. Візьмемо до прикладу дику природу. Якщо хижак нападає на свою здобич, він насамперед їсть органи, а не м'ясо. Друге – це бульйон із кісток. Це насправді недорогий продукт, але він може також принести вам користь, якщо правильно його зварити. І також надасть поживні речовини, які допоможуть краще відновити вашу слизову кишечника. Третє – це яйця. Це просто багатство амінокислот, жирів корисних саме для нашого організму. Але їх бажано правильно готувати, тобто не омлет, а, наприклад, варене яйце або яйце пашот. Четверте – це маленька риба. Чим менше вона за розміром, тим більше вона містить омега три. Тому що маленьку рибу зазвичай їсть трішки більша риба. Тут також ще більше. Відповідно, омега вона синтезується і у великій рибі вона вже трішки меншої якості. А поки не забудь обов'язково поставити лайк цьому відео та підписатися на мою сторіночку, де є дуже багато корисної інформації саме про здоров'я. І п'ятий продукт – це квашена капуста. Вона просто нереально корисна, особливо взимку, коли мало клітковини. Квашена капуста має пробіотики, вітамін С, різні корисні елементи, які також допомагають і підвищувати наш імунітет. А якщо ти знаєш більше корисних та бюджетних продуктів, ти можеш написати їх внизу під цим відео в коментарях.